Доброго дня! Сьогодні коротеньке відео про пересадку петунії ампельної в більший об'єм. Вибираємо рослинки, які краще розвиваються, в яких краща коренева система. Заповнила ось ці 100-грамові стаканчики такі у мене. Ось це ще я не пересаджувала, тому що він ще замалий. А ось тут вибрала, які кращі, які скоріше розвиваються, і попересаджувала в більший об'єм. Цей стаканчик на 350 мл, здається. Ось дев'ятий діаметр, наче так, 8 чи 9, точно не скажу, ну 350 наче мілілітрів. Ось, зразу великий об'єм я ніколи не пересаджую, тому що це може бути загнивання кореневої системи. Ну, треба сильно слідкувати за поливом, якщо десь перелив трішки, іде загнивання, і тоді рослина погано розвивається, ну, можуть бути проблеми. Для пересадки в більший об'єм я вже не використовую ґрунт Класман, це для цього вже задорого. Я беру професійний теж субстрат, але другої категорії, дешевший. Ось. І наповнюю стаканчики, виймаю оці і пересаджую в такий більший об'єм. Землю проливаю обов'язково превікуром від кореневих гнилів і додаю радіфарму, для того, щоб корінці пішли в ріст швидше. Ось така інформація. Треба розуміти, що зразу у більший об'єм петунію не можна пересаджувати. Якщо дати їй літру, можемо отримати проблеми. На цьому треба загострювати увагу свою під час пересадки. До побачення. Кому відео корисне, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Будемо вирощувати петунію разом.